Завершився черговий етап спартакіади Рівненської АЕС – змагання з шахів.
В змагання з шахів у нас приймає участь 12 команд. Попередньо вони були розбиті на дві підгрупи по 6 команд в кожній. Кращі 4 команди з кожної підгрупи вийшли в чвертьфінали, і в фінал чотирьох вийшло в нас 4 команди. Це збірна СГД ГОВ 1-2, це електричний цех, цех ТАВ і команда РП-1.
Серед багаторічних фаворитів саме цих змагань команда електричного цеху. Степан Гузоватий щойно переможно завершив партію.
Шахи дуже цікаво. Там одним ходом можна здійснити всі свої комбінації. Можна так запутати, що дуже цікаво.
Шахи самі по собі спокійний вид спорту, але деякі ігри досить такі в нас бувають азартні. У нас навіть от вчора був випадок, що фактично виграш вирішився, ну, там, за 3 секунди до закінчення часу.
Загалом спорт – штука непередбачувана, каже голова цехкому цеху теплової автоматики і вимірювань Олександр Хом'як. Він буває на усіх змаганнях, підбадьорює свою команду.
Кожен рік в різних видах змагань відбуваються такі якісь запеклі бої, можна сказати, так назвати. Ну, в цьому році я згадаю стрітбол. Давно я не пам'ятаю, що фінал чотирьох був такий напружений, там важко було віддати комусь перевагу.
І хоч таїшники, багаторазові чемпіони спартакіади, на сьогодні теж лідирують у загальному заліку, утримувати позиції стає важче, а все через конкуренцію.
В цьому році радує, тому що в деяких видах спорту прийшла молодь, яка показує доволі непогані результати. Це от минулий вид з плавання у нас два молодих хлопчики гарно проплили. Завдяки їм, можна сказати, ми перше місце і втримали з плавання. З баскетболу хлопчина молодий прийшов, також дуже порадував своєю грою. І от сьогодні в шахи також ми взяли спробувати нового члена нашої команди.
Кілька днів запеклих поєдинків.
Було важко, було важко. Сьогодні вже залишилися найсильніші команди, вийшли до чвертьфіналу та фіналу. Були тільки сильніші, тому було непросто.
Перемогу у змаганнях шахів виборола команда служби головного диспетчера. На другому місці цех ТАВ і на третьому місці команда енергоремонтного підрозділу 1. За волю до перемоги нагороджена команда електричного цеху. Змагання шахів фактично не змінили загальну картину спартакіади. Як і раніше, трійку лідерів складають команди цеху ТАВ, РП-1, хімцеху. І 7 листопада розпочнуться змагання з баскетболу. 31 жовтня відбудеться жеребкування команд. І завершать цьогорічний сезон спартакіади змагання з футзалу і кульової стрільби, які і поставлять остаточну крапку у визначенні лідера. Тетяна Коровайчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».